Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Я вас радо всіх вітаю. Настрій гарний кожен має. Малята, до мене сьогодні у гості завітала дівчинка Міланка. Ну, ми її вітати. Привіт, Міланко!
Привіт усім!
Малята, погляньте, яка наша Міланка чистенька, чепурненька та охайна. А все це тому, що вона доглядає за собою. А в цьому їй допомагають предмети гігієни. А які ж вони, ми зараз з вами подивимось.
Всі мікроби враз вбиває. Це корисне наше мило. Мило миють руки, обличчя та тіло, щоб змити бруд та шкідливі мікроби, що спричиняють різні хвороби. Мило гладеньке, пахуче, може бути різних кольорів, а ще може бути рідким. Витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник. Коли ми, малята, миємося або вмиваємося, то завжди витираємось рушником. Малята, то який рушничок? Так, м'який та чистий, молодці. Це, діти, гребінець, він по зачісках мастак. Вас причеше гарно так. Користуючись гребінцем, ми будемо виглядати охайними та чепурними. Малята, кожного ранку та кожного вечора потрібно обов'язково чистити зуби. А в цьому нам допоможе зубна щітка та зубна паста. Це предмети гігієни. Вони допомагають нам стежити за чистотою нашого тіла та залишатися здоровими. Всім малятам та дорослим потрібно користуватися цими предметами та доглядати за собою.
Ну, пригадаємо, які ж є предмети гігієни. Я вам буду їх показувати, а ви мені будете називати їх, що це і для чого воно потрібне. Отож, що це? Так, це мило, правильно. Ним ми що робимо? Молодці, вмиваємося та миємо руки. Правильно, малята. А що це таке? Так, правильно, це рушник. А що ми ним робимо? Молодці, рушником ми витираємося. Дивимося далі. Що в нас ось це?
Так, це зубна паста та щітка, правильно. А що ним потрібно робити? Молодці, малята! Зубною пастою та щіткою ми чистимо наші зубки, щоб вони не хворіли. А ось це що у нас таке? Так, це гребінець. А що ним потрібно робити? Молодці! Гребінцем ми розчісуємо наше волосся. Молодці, малята! Шановні батьки, прививайте культурно-гігієнічні навички разом з нами. Вивчайте з малюками предмети гігієни та для чого вони потрібні і як ними користуватися. А я залюбки перегляну фото або відео, як ваша малеча миє руки пахучим милом або ж як чистить зубки. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!